Коломийському інклюзивно-ресурсному центру п'ять років. Працівники закладу опікуються понад двома сотнями діток, які навчаються у інклюзивних класах та групах шкіл та садочків громади. Підсумовуючи п'ять років роботи, директорка закладу Людмила Михайлова каже, що найбільший здобуток центру – це дружня команда та щоденна подяка від батьків за їхню працю. Найбільшою проблемою залишається маленьке приміщення, у якому працюють працівники. Кажуть, що їм давно там затісно. Як святкували, хто прийшов привітати та які подарунки отримали, покажемо у сюжеті.
Ми опікуємося на даний момент в коломийських школах навчається сто тридцять троє дітей на інклюзивному навчанні і сімдесят сім відвідують дошкільні заклади, також в інклюзивних групах. Переважно це діти з аутизмом, діти з синдромом Дауна, діти з затримкою психічного розвитку, синдром дефіциту уваги та гіперактивності. Дуже багато дітей із загальним розвитком мовлення, тобто які потребують роботи логопеда. У нас на роботі є три психологи – логопед, дефектолог та реабілітолог. Ми обстежуємо дітей, щоб надати психологу висновок, з яким вони потім ідуть до школи, щоб дирекція закладу створила інклюзивний клас або в садочках інклюзивну групу. Ми співпрацюємо з різними громадськими організаціями, які також дають своїх спеціалістів, і ми виїжджаємо на якісь майстер-класи. Тобто весь час такий у нас рух, рух, рух.
Дуже досвідчені люди, знавці своєї справи і дуже гарно все для дітей стараються, працюють.
Тут зібрався колектив найперше професіоналів. Колектив дуже добрих, щирих людей і людей, які дуже люблять діток. Будь-яку хвилину готові прийти нам всім асистентам вчителів на допомогу, які організовують для тих діток дуже багато різних виховних заходів, дуже багато працюють із батьками цих діток, дуже багато, додають психологічну допомогу. Будь-яка допомога, по яку звертаємося, то вони обов'язково нам готові завжди надати, допомагають нам в школах. Так що це, це колектив чудовий і дуже потрібна така організація. Напевно, я думаю, що будь-де, тому що такі дітки з особливими освітніми потребами, зараз їх є багато і є практично у всіх школах.
Я мама хлопчика Яреми. Яремі одинадцять років, ходить в п'ятий клас уже на інклюзивну форму навчання. Інклюзивний центр – це такий ковток свободи, тому що ми, як мами особливих дітей, почуваємо себе тут комфортно, почуваємо себе в розуміючому такому оточенні. Це завдяки колективу інклюзивного центру. Створюють дуже багато гарних активностей.
Я пишаюся колективом, тому що за п'ять років ми реально створили дуже потужну команду, які готові піти на зустріч, які підтримують, які допомагають. Гордимося і тішимося тим, що в нас є з чим працювати. Сьогодні прийшло дуже багато людей, всі з подарунками.
П'ять років закладу, ми цьому закладу сьогодні передали п'ять ноутбуків і п'ять планшетів, для того, щоб діти мали чим більш детально розвиватися і працювати, і різні програми вивчати, а також історію і все інше, бо все через комп'ютерну техніку зараз.
Я з великим тенісним столом. Людмила попросила саме такий подарунок, і мені було приємно його зробити, адже діти люблять цей вид спорту і навіть приймають участь у змаганнях.
Нам не вистачає приміщення, нам дуже тісно. Так, це, напевно, одна єдина така мрія, яка у нас є. Працюємо над цим запитанням, та, на жаль, але я впевнена, що ми навіть вже змирилися з тим, що ми чекаємо, коли після перемоги, тоді будемо більше активно говорити про це. А на даний момент, якщо нам, наприклад, не дають приміщення, то нехай навіть ті кошти спрямують на Зе Се У. А ми почекаємо і після перемоги тоді будемо вже вдячні, щоб і нам також приділили більше уваги.
На жаль, сьогодні це приміщення, в якому вони перебувають, воно дійсно вже стало замале. Ну, ідеально би було збудувати би нове приміщення, щоб відповідало всім вимогам сучасності для цих дітей.
Чи робиться якась робота зараз для цього?
У планах є, але потрібна завжди і політична воля, і, і бачення цього, що це дійсно потрібно для громади.